Сьогодні поговоримо про відбудову, але не про цегло та бетон, ні. Це історія про щось значно глибше, про відновлення в гармонії з природою. Ось ця ідея, вона, знаєте, лежить в основі всього. Вона каже нам просту, але дуже важливу річ: справжній скарб будь-якої громади – це її земля і її люди. І саме такий підхід, де людина і природа одне ціле, є тим фундаментом, на якому і будується відновлення, про яке сьогодні йтиме мова. І це, власне, підводить нас до головної думки, що відбудова після руйнувань – це не просто необхідність, це унікальний шанс. Шанс створити майбутнє, яке буде набагато стійкішим і витривалішим.
І ось тут криється вся суть. Мова йде не про те, щоб просто відбудувати те, що було. Ні. Це про те, щоб подивитися вперед і запитати, а що ми можемо отримати? Як ми можемо використати цей момент, щоб збудувати щось краще, щось більш зелене, більш стійке, щось, що служитиме не одному поколінню.
Гаразд, звучить добре, але як це зробити на практиці? Як перейти від ідеї до реальних дій? А відповідь криється в одному ключовому понятті, яке є серцем нашого сьогоднішнього огляду, і це зелена інфраструктура. І одразу скажу, це не просто якесь модне слівце, це цілком офіційна стратегія, яку підтримує Європейська комісія. Її головна мета – зберегти біорізноманіття, створити здорові живі екосистеми. Ну, уявіть собі таку собі природну мережу, яка буквально підтримує життя у всьому, що її оточує.
Щоб було зрозуміліше, про що мова, давайте подивимось на конкретні приклади. Отже, що це таке? Та, власне, все. Від величезних лісів, парків, річок і озер до міських скверів, зелених дахів на будинках і навіть отих самих лісосмуг, що захищають наші поля. Усе це елементи однієї великої живої системи.
Тобто головна мета – вплести природу в саму тканину планування. Зробити так, щоб кожне рішення про те, як використовувати землю, враховувало її. І це, звісно, допомагає адаптуватися до кліматичних змін, але не тільки. Це робить самі громади сильнішими, здоровішими, стійкішими.
Добре, з теорією розібралися. А тепер давайте від слів перейдемо до діла і подивимось, як усе це працює в реальному житті. Наш приклад – одна з громад на Харківщині.
І так, в центрі нашої історії Краснокутська громада. А допомагають їй експерти з громадської організації, яка називається S C G I S Ukraine. Якщо просто, це фахівці, що використовують сучасні геоінформаційні системи, або ГІС, для охорони природи. І ось разом вони взялися за справді амбітну справу – зібрати всі можливі дані і створити таку собі дорожню карту для зеленого відновлення.
І підійшли вони до цього дуже системно, крок за кроком. Спочатку зібрати абсолютно всі доступні екологічні дані. Далі, за допомогою ГІС-технології, перетворити ці гори інформації на зрозумілі детальні карти. Потім, найцікавіше, проаналізувати ці карти, щоб побачити, де приховані справжні екологічні скарби, а де можуть виникнути конфлікти. Ну і нарешті, мабуть, найважливіший крок – віддати всі ці напрацювання, ці знання та інструменти самій громаді, щоб вони могли планувати своє майбутнє.
Що ж, давайте зануримось у результати. Що ж такого цікавого вдалося знайти і показати на цих картах, бо це, можна сказати, і є серце всього дослідження.
І почнемо з води, з так званої блакитної інфраструктури. Це, по суті, не що інше, як кровоносна система всієї громади. Ось подивіться на цю карту. Ми бачимо цілу мережу річок, струмків, ставків, а ось ця центральна артерія – це річка Мерла, яка ніби живить усю територію. Кожна така блакитна лінія – це не просто вода, це частина єдиної системи, яка дає громаді водну безпеку і підтримує життя неймовірної кількості видів.
Гаразд, з водою розібрались. Тепер переходимо до наступного ключового елементу екосистеми – до лісів. Давайте тепер подивимось на, так би мовити, зелені легені громади. Ця карта чудово ілюструє, де саме розташовані основні ліси. Це переважно дубові та соснові масиви, і подивіться, як вони ніби обіймають річку Мерла. Саме ці зелені зони відповідають за чисте повітря і підтримують екологічний баланс.
А ось тут починається найцікавіше, коли ми дивимось на цифри. Отже, лісистість громади становить дванадцять відсотків. А тепер погляньмо на діаграму. Бачимо, що це менше, ніж середній показник по Україні, і тим паче менше, ніж оптимальний екологічний рівень. І це ж не просто статистика, це пряма вказівка на те, який величезний потенціал для заліснення тут є, скільки всього ще можна зробити.
Та ліси – це ще не вся історія. Є ще один дуже важливий елемент. Елемент, який часто залишається поза увагою, хоча його роль, ну, просто величезна.
І ось ця карта показує нам, так би мовити, прихованих героїв екосистеми. Бачите ці тоненькі зелені лінії? Це лісосмуги та самосійні ліси. Вони можуть здаватися чимось дрібним, незначним, але насправді саме вони захищають поля від ерозії, зберігають дорогоцінну вологу в ґрунті та ще й працюють як природні поглиначі вуглецю. Неймовірно важлива робота.
І нарешті переходимо до останнього, але аж ніяк не менш важливого шару нашої карти. Мова піде про території, які є справжніми перлинами і потребують особливого захисту.
Подивіться, ці виділені зони – це екологічні скарби громади. Їх тут аж вісімнадцять. І серед них цілий національний природний парк Слобожанський. Треба розуміти, що це не просто красиві місця на карті. Це справжнісінькі заповідники життя, де зберігаються унікальні види і цілі екосистеми.
Звісно, було б нечесно сказати, що все йшло гладко. Насправді команда зіткнулася з купою викликів. Даних або не було, або вони були застарілими. Доступ до інформації в держустановах – це окрема історія. Все це тільки підкреслює, наскільки новаторською і, відверто кажучи, важкою була ця робота.
Гаразд, ми детально розібрали один конкретний приклад. А тепер давайте зробимо крок назад і подивимось на картину в цілому. Яке ж значення все це має в ширшому масштабі?
І ось у цьому, мабуть, і є головна цінність цього проекту. Бо все, що було зроблено в Краснокутську, це не просто локальна історія. Це, по суті, готова модель, такий собі шаблон, який може взяти і адаптувати будь-яка інша громада в Україні. Це готовий інструмент, щоб планувати своє зелене майбутнє.
І наостанок, це все залишає нас з одним великим питанням. Досвід Краснокутська доводить, планувати відновлення разом з природою не просто можливо, а й дуже ефективно. Тож чи зможе такий підхід стати не просто винятком, а новим правилом, новим стандартом, який допоможе будувати по-справжньому стійкі та сильні громади по всій країні?